Перечин став центром машинобудування Закарпаття. Кілька років тому краматорське підприємство «Френдлі Віндтехнолоджі», що спеціалізується на виробництві вітроенергетичного обладнання, знайшло тут нову домівку. Сьогодні Перечин – це місто, де народжується енергія. Енергія творити, змінювати, будувати майбутнє і робити Україну сильнішою. Сьогодні машинобудівники громади відзначають своє професійне свято. Багато з них переїхали у Перечин з інших регіонів, але всі вони об'єднані працею для розвитку країни.
У двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, місцеві підприємства і підприємства, які працювали і на якому я працював, були деякі закриті. Тому ці підприємства, які релоковані і зараз прийшли у нашу громаду, вони дають нові робочі місця і розвиток громадам, тому що ті підприємства, які пішли, забрали частково із собою і працівників, і технології, ті, які вони приносили.
Я сам родом з Соледара, Донецька область. Після повномасштабного вторгнення мені довелось покинути свою домівку. А зараз я переїхав в Перечин, коли узнав, що потрібні працівники промислових підприємств відповідних напрямків. Я приїхав сюди і займаюся тим, що виробляю вітроенергетичні установки. Ми збираємо секції веж, займаємось реалізацією проєкту по встановленню турбін ВЕУ п'ять і два мегаватти.
Я раніше працював у Краматорській, також в галузі машинобудування, але з цими часами завод переїхав сюди. Я займаюся тим, що збираю, скажімо так, стовбури цих веж, наповняю їх начинкою различною, металоконструкціями. Завод дає мені можливість самореалізуватися, а також навчатися, повишати свою кваліфікацію, тобто становитись фахівцем на рівень вище.
В цей час дуже важко кожному, і без підтримки колективу це було б неможливо. Але хлопці всі молодці в нас, ми спілкуємось, ми общаємось не тільки по роботі, але й поза робочі часи. І я сподіваюся, все буде добре, ми будемо розвиватися далі і все буде хорошо.
Наші місцеві жителі здобувають нову освіту у професійно-технічних наших закладах. Ми працюємо у такій сфері, яка є цілком новою, але на протязі цього року ми багато навчилися, багато вже створили і надіємося, що у майбутньому створимо ще більше. Почався розвиток і відбудова міста.
На сьогоднішній день на Закарпатті, в Перечинській громаді, працюють працівники майже зі всіх куточків України. Це понад дві з половиною тисячі працівників. Це чудовий приклад того, як може розвиватися наша країна в нових умовах і в нових реаліях. Мало того, для цього регіону було не так притаманне машинобудування, але сьогодні все більше і більше людей, проживаючих на цій території, долучаються до нашої команди. Я щасливий від того, що ми можемо виготовляти сучасну продукцію машинобудівної галузі, що ми можемо підсилювати тим самим енергетичну незалежність нашої країни. І саме головне, що ми всіх цих людей зберігаємо саме в Україні, платимо достойну заробітну плату, платимо податки в повному обсязі в громади, в котрих ми розташовані. Я дуже вдячний всім, хто нас прийняв в цій новій домівці, і тим, хто допомагав з самого початку розмістити виробництво і зараз його вдосконалювати. З кожним днем машинобудівна галузь Закарпаття розвиває нові аспекти і поглибшує локалізацію виробництва продукції. Ми вже в цьому році почали виготовляти лопаті вітроенергетичних турбін. Ми вже виготовляємо і монтуємо п'ять і два мегаваттні турбіни саме в цьому регіоні для того, щоб зробити його більш потужнішим енергетично. І ми будемо і далі це впроваджувати. Я всіх вітаю з цим чудовим святом і впевнений, що саме разом з всіма нашими колективами ми зможемо побудувати переможну і, саме головне, незламну країну. Слава Україні! З Днем машинобудівника!